Шановні друзі, радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. В цьому відео я хочу коротенько показати, що ми нещодавно прикупили для сезону вирощування рослин, що наближається. Якщо ви займаєтесь вирощуванням рослин, можливо, вам щось з цього знадобиться. Давайте розглянемо це трішки ближче. Ми виїхали з Луганщини і все там залишили. У нас зараз нічого не залишилось, тому доводиться купувати все з нуля. Друзі, купили дві касети на сімдесят дві ячейки. Саме в такі касети ми будемо проводити посів томатів наших і будемо сіяти в ці касети також перчик солодкий. Огірки також сіємо в касети. Ось два по сімдесят два, це десь у нас на сто сорок рослин. Ми, можливо, поріжемо їх якось по кількості, яка нам потрібна. Ну, наприклад, будемо вирощувати двадцять огірків. Так, відрізали, і це дуже зручно ось такими касетами оперувати. Вони недорогі, їх можна купити в будь-якому магазині. Ну, а оскільки ми будемо проводити вирощування розсади в кімнаті, то купили також два ось таких, бачите, ось так буде це зручно робити. Поддон, поддон поставили і касети, хоп, і все. Що протече, що бруд якийсь, все буде тут скоплюватись і переносити завдяки цим поддонам буде дуже, бачите, воно не прогибається. Не, якщо тащити отак, може прогибатися, звісно, хоча це такі якісні касети. Ми купували в магазині офлайн, тобто не в інтернеті, тому я навіть не можу вам ні адреси, нічого залишити. Ось такий набір. Це нам знадобиться для посіву насіння. Інші квіти, більшість, такі як петуня кущова, ми будемо сіяти в плошки без касет. Їх багато, а для овочей, для того, щоб коренева система краще розвивалась, касети, я вважаю, це дуже корисна така річ. Купили парочку таких горщиків, вони нам знадобляться. Ось основне хотів показати. Ну, таке яскраве червоного кольору ведерко купили, воно таке святкове, будемо так казати. Це стакани. Стакани для розсади. Давайте дивитись. сто штук купи, купили ось таких, це дев'яточка з дренажними отворами. Вони так, ну, непоганої якості. Якби, бачите, як щільно. Ну, ми в таких вирощували, в принципі, нормальні. Для вирощування петунії, для петунії це непоганий варіант. Для віоли, для даже вербенка. Всі наші рослинки е, починали квітнути вже в таких саме стаканах.
Об'єм їх десь приблизно триста мілілітрів. Десь такий, не, не дуже великий, але цього вистачає для вирощування квітів. І побільше, ось давайте порівняємо. Зараз я оцей візьму і оцей. Друзі, ну, бачите самі, так, розмір. Цей стакан більший. І саме в таких більшеньких стаканах об'ємом, ну, я не бачу, який об'єм, але десь пів літру об'єм. Ми в таких стаканах будемо вирощувати, ми купили п'ятдесят штук розсаду томатів, щоб більш така була у них розвинена коренева система. Розсаду солодкого перцю будемо в таких більшеньких стаканчиках вирощувати. Вже ми вирощували раніше. Ага, вартість. Я можу вам вартість, ну це залишилось так випадково. В офлайн, я ж кажу, магазині, ось чотири гривни такий е, горщик стоїть. Ну, воно того вартує, тому що розсаду можна е, протримати трішки, трішки більше часу, якщо не буде погода сприятлива для висадки. Ну, ось розсадничок за цією е, стінкою у нас, так? Е, і ми будемо в ньому продовжувати в цих стаканах, в кімнаті посіємо, тут вирощуємо в цих стаканах. А якщо буде погода несприятлива для висадки, то за рахунок того, що збільшений об'єм в порівнянні з оцим об'ємом, ми зможемо потримати розсаду без втрати якості. Купили ось такі ми контейнери. Це контейнери для посіву. Ми їх будемо заповнювати е, ґрунтом. І тут проводити посів, ну, петунії, припустимо, так, коли багато, рядочки, зробимо все так. І будемо в таких, саме в таких контейнерах ми вже багато разів проводили вирощування, о, чуть не, <laughs> це не впустив. Багато років вирощували, сіяли, а потім ми в ці, в такі контейнери проводимо пікіровку рослинок, посіяли, припустимо, да, а потім розпікірувати, трішки додати їм е, такого простору молодим рослинкам. Саме ось такі контейнери підійдуть для цього, як, ну, на мій погляд, дуже. Якщо у нас немає просто ящиків, таких, як були з-під хурми, ми використовували раніше так часто. Але ось таке, воно багаторічне, будемо один раз купимо і на багато років воно нам буде. Якщо буде мало, а звісно чотири штуки це маловато, вартість, якщо я не помиляюсь, приблизно тридцять гривень. Плюс-мінус. Може, там чорні дешевші, а ось такі разнокольорові, вони трішки дорожчі. Ну, за рахунок, мабуть, цих підфарбовувачів. Друзі, купили Також ось баночку оцього, поближче так вам покажу. Це проти кротів. Це карбід, карбідовмісна така речовина, тут карбід. В нірки будемо до кротів розкладати. У нас кріт, ми ніколи не стикалися. Там, де ми раніше на Луганщині жили, піщаники були в піщаному ґрунті. Кроту, ну, не дуже зручно копати ці нірки, вони обвалюються. А тут е, такі суглинки, тому кротів багато, і у нас також він почав вже восені копати. Друзі, брос, е, карбідекс е, на кротіків, ну, проти кротів, я так понімаю, е, розумію. Це польський препарат. Ми е, бросом оцим е, користувалися проти слимаків. Дуже саме ефективний, я вам хочу сказати, такий лайфхак невеличкий, друзі. Якщо у вас слимаки на ділянці, то оця фірма Брос, я залишу посилання, до речі, на препарати проти слимаків і проти мурахів. Ми тими користались, цим не користались, не знаю за це, як воно поможе, нам допоможе, влітку я розповім. Залишиться крот у нас на ділянці, не залишиться. Но по відгукам, оце дуже такий препарат, який дійсно допомагає. Друзі, купили ми ще два таких мішечка невеличких е, ґрунту. Це нейтральний ґрунт, ну як нейтральний, п'ять з половиною, шість з половиною у нього цей сто дев'яносто гривень за мішок, сорок літрів. Так? Для чого ми взяли? Тому що ми будемо розсаду сіяти в перевірений, я вже розповідав, це Класман Ті Сі один. Зараз я поверну. Я про нього вам розповідав. Оце сюди будемо сіяти, проводити посів кла-, е, насіння. Дуже гарні. Оце, це, я так розумію, український наш виробник. Містить органомінеральне добриво довготривалої дії, так, пролонгованої, я так розумію. Ще всякі якості. Ну, читати не будемо, друзі, це е, Pitfield, Pitfield, Organic Pits. Е, сенс в чому? Для чого ми два мішки? Дивіться, я розповідав, що ми будемо вирощувати тут в мішках, ставити мішки. І ось я наробив вже, ну не буду пачкати, наробив вже того ґрунту. Він непоганий, але він не дуже зрозумілий. Я тому хочу додати оці два мішки. Ми сюди домішку зробимо, і я сподіваюся, що ґрунт буде покращений, значно покращений, для того, щоб, ну, я вважаю і Так вважав і вважаю, що ґрунт – це основа основ для вирощування рослин. Хоча почитав цікавий коментар від нашого глядача, каже, що ґрунт – це не на першому місці, тому що в поганому ґрунті можливо виростити гарну розсаду, і навпаки, не завжди в гарному ґрунті виростає гарна розсада. Це дійсно так, але ґрунт, якщо поганий, то для того, щоб виростити розсаду добру, то доведеться дуже-дуже нам постаратися. Без е, доброго ґрунту в рази просто важче буде виростити добрий врожай не тільки овочей, а й пшениці, і всіх-всіх, і квіти не хочуть рости, хоч ти їм що зроби, хоч які підживлення і таке інше. Якщо буде закисати, заплотнюватися ґрунт, оце, або не буде вистачати чогось рослинці, то це буде титанічні такі зусилля з нашого боку для того, щоб рослина нас порадувала своїм зростом. Тому я вважаю, перше, що треба робити, ну, окрім насіння якісного, яке ми е, збираємось з вами сіяти, треба подбати про якісні ґрунти. Ось, друзі, такі речі ми прикупили. Там ще вдома у нас е, в будинку, в квартирі ми залишили таку клізму, ми купили ще для поливу розсади молоденької. Купили оцей чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, який зволожує ґрунт, пшикалка, як ми по-простому так звемо, пінцет купили для цього, щоб... Ну і побудували стелаж, я вже показував стелаж. Друзі, багато ще, я так думаю, що ми будемо докупляти, щось ще будемо про щось розмовляти з вами на каналі. Попрохаю вас написати в коментарях, що ви порадите нам придбати. Ну, не все одразу це згадується, а потім в останню хвилину кидаєшся, ай, немає, не встигли. Якщо почитати коментарі з вашими порадами, то я думаю, у нас таких проблем вже не буде, і ми завчасно все придбаємо для вирощування рослин. На черзі у нас і електроакумуляторний оприскувач, і багато-багато інших речей, але все не, отак не згадаєш одразу. Напишіть, будь ласка. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарної розсади, мирного неба над головою. До побачення.